Виконуємо номер 1391 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди корінь рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки в правій частині нашого рівняння. Для цього помножимо 0,77 на кожне з чисел в дужках і мінус 4,5 на кожне з чисел в дужках. При цьому 0,77 подамо у вигляді звичайного дробу і мінус 4,5 також у вигляді звичайного дробу. Маємо 77 сотих множимо на 8 одинадцятих. І наша змінна х. 77 сотих множимо на 3 сьомих. Від'ємне число множимо на додатнє, буде результат число від'ємне. 45 десятих множимо на 7 п'ятнадцятих х. Від'ємне число множимо на додатнє, результат буде число від'ємне. 45 десятих множимо на 2 дев'ятих. Праву частину рівняння переписали. Переходимо до скорочення. 77 і 11 скорочуємо на 11. 11 ділимо на 11 буде 1, 77 ділимо на 11 буде 7. Далі скорочувати не будемо, а подамо зразу у вигляді десяткового дробу. Будемо мати 7 помножити на 8, це буде 56, да 56 сотих, 0,56 х. 77 і 7 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 77 ділимо на 7 буде 11. Тут також 11 множимо на 3, це буде 33, і ділимо на 100, буде 0,33. 45 і 15 скорочуємо на 15. 15 ділимо на 15 буде 1, 45 ділимо на 15 буде 3. Маємо в чисельнику 21 десята, це 2,1 і наша змінна х. І 45 і 9 скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 буде 1, 45 ділимо на 9 буде 5.
І тепер 2 і 5 – це 10, скорочуємо на 10. Буде відняти 1 дорівнює 1,75. Доданки зі зміною залишимо в лівій частині, без змінної перенесемо в праву частину. І до того ж зразу до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. 0,56 додамо мінус 2,1 і помножимо на спільну змінну х. 1,75 додамо 0,33 і додамо 1 ціла. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 1,54 і наша змінна х. 0,75 додамо 1 цілу, це буде 2,75, і додамо 0,33, отримаємо 3,8. Тепер поділимо на мінус 1,54. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки і перенесемо зразу кому на два знаки в діленому і в дільнику. 308 поділимо на 154. Отримаємо мінус 2 цілих. Записуємо відповідь. Мінус 2. Рівняння друге. У другому рівнянні помножимо 4 дев'ятих на кожне з чисел в дужках і мінус 5 сьомих на кожне з чисел в дужках. Зразу подамо 0,36, 4,5, 0,21, 1,4 у вигляді звичайних дробів. 4 дев'ятих множимо на 36 сотих. Відняти 4 дев'ятих множимо на 45 десятих і х. Тепер множимо число від'ємне на додатнє. Результат буде число від'ємне. 5 сьомих множимо на 21 соту. Від'ємне множимо на від'ємне буде число додатнє. 5 сотих множимо на 14 десятих. Праву частину переписали. Переходимо до скорочення. 9 і 36 скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 буде 1, 36 ділимо на 9 буде 4. І тепер 4 множимо на 4 – 16 і ділимо на 100. Запишемо зразу у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,16.
9 і 45 скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 буде 1, 45 ділимо на 9 буде 5. Маємо мінус 20 десятих х, це 2 цілих, мінус 2х. Далі 7 і 21 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 21 ділимо на 7 буде 3. І зразу помножимо 15 сотих, це буде мінус 0,15. І 14 і 7 скорочуємо на 7, маємо в чисельнику 10, знаменнику 10. Буде 1 ціла. Додати 1 дорівнює мінус 1. Тепер доданки зі змінними, тут іще х був, зі змінними залишимо в лівій частині, без змінної перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 2х додати 1х, а в правій мінус 1 відняти 0,16 і додати 0,15. Зведемо подібні доданки. Мінус 2 додамо 1 і помножимо на спільну буквену частину. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Можемо зразу додати мінус 0,16 і 0,15. Це отримаємо мінус 0,1 і мінус 0,1 додати мінус 1 ціла. Маємо мінус 1,1. У лівій частині мінус 2 додати 1, це буде мінус 1, маємо мінус х. Дорівнює мінус 1,1. І поділимо тепер на мінус 1. Отримаємо 1,1. Записуємо відповідь. 1,1. Ми розв'язали рівняння. Номер 1391 виконано.